Сьогодні ми покажемо вам машину STvega Apl Cor H800. Це ефективне рішення для обробки яблук, що дозволить знизити собівартість вашого виробництва. Ця машина призначена для видалення серцевини яблук, а також нарізання на рівні дольки або ідеальні слайси, залежно від ваших потреб. Процес роботи машини простий та автоматизований. Оператор вручну встановлює яблука у силіконові чаші на поворотній тарілці. Під час обертання яблука по черзі потрапляють під ніж, який акуратно видаляє серцевину. Далі за допомогою штовхача продукт виштовхується і проходить через встановлені ножі, перетворюючись на готовий продукт. Нарізані яблука автоматично вивантажуються, а видалена серцевина відводиться у відсік для відходів. Ключові переваги машини – це точність та висока продуктивність. Завдяки гострим ножам з нержавіючої сталі машина акуратно видаляє серцевину та забезпечує рівномірну нарізку, не пошкоджуючи продукт. Її продуктивність вражає до 48 яблук на хвилину. Усі елементи, що контактують з продуктом, відповідають стандартам безпеки харчових продуктів. STvega – це оптимальна ціна, швидка окупність та повний цикл послуг. Від виробництва та налаштування до гарантій та сервісу. Приїжджайте на наш склад та протестуйте обладнання, щоб переконатися в його якості та ефективності для вашого продукту. Чекаємо на ваше звернення. Контакти в описі під відео.